Всім привіт! Радий вас вітати на своєму каналі. З вами Оз, і сьогодні ми будемо оглядати ось цю здоровену чорну валізу. На жаль, тут немає завітної червоної кнопки, щоб запустити ракети куди треба, але менше з тим, я все одно впевнений, що дещо цікавеньке для нас з вами тут все ж знайдеться. Так, це повна валіза світла LEZYNE. І не дарма, адже осінь вже наступила, діти пішли в школу, сутеніє все раніше. Ну і, звісно ж, на нас очікує погіршення погодних умов з дощами, зливами і класичними туманами. Але при цьому об'єктивно телепнів на дорогах менше не стає, тож наша з вами задача забезпечити собі максимальну помітність на дорогах. І тут розглядати якісь звичайні дешеві ліхтарики та блималки абсолютно не варто, адже зазвичай ані за якість діодів, ані за якість акумуляторів, чи вологозахист, чи тим паче повну відповідність заявленим технічним характеристикам ніхто відповідальності не несе. Тому дуже важливо обирати серед якісного брендового світла, яке відповідає за свої стандарти. Один з варіантів якраз зараз перед вами. Це нова лінійка LEZYNE 2024 року. І перше, що кидається в очі, це USB Type-C. Він має вологозахист та забезпечує роботу за будь-яких погодних умов. Додатково роз'єм прикрито гумовою заглушкою. Також підтримується функція швидкої зарядки 3.0 і 2.0. А ще тепер передбачена можливість зарядки під час роботи, що в свою чергу дозволяє відчутно збільшити срок роботи ліхтаря. І це дуже корисна функція, особливо на довгих покатушках або в подорож. Також нові ліхтарі мають вдосконалену конструкцію лінз. Світло діодів тепер побільшало, а за рахунок їх розміщення формується рівномірний та яскравий і, головне, чіткий промінь світла. Це означає, що навіть у найтемніших умовах дорога перед вами буде повністю освітлена. Також було збільшено ємність акумуляторів, що забезпечило збільшений час роботи. Окрім того, більшість ліхтарів LEZYNE отримали оновлений корпус і змінили трохи свій форм-фактор, за рахунок чого вдалося досягти кращого охолодження. І це є дуже важливим пунктом, адже надійність і ефективність освітлення забезпечується не тільки яскравістю, але й контролем температури. Алюмінієвий корпус з інтегрованими ребрами охолодження дозволяє уникнути перегріву і зберігає стабільну роботу ліхтаря навіть під час інтенсивних використань.
Кожна з фар Lezyne має вбудований у кнопку увімкнення індикатор, який показує поточний рівень заряду. Але це ще не все, адже даний індикатор показує також вам сам процес зарядки. І якщо ви заряджаєтесь звичайним кабелем, звичайною зарядкою, то він буде блимати зеленим. Але як тільки ви перемкнете на швидку зарядку, він починає блимати синім. Таким чином, вам буде набагато легше орієнтуватись, скільки очікувати, поки зарядиться ваша фара. Ну а тепер давайте коротко розглянемо кожну модель з нової серії. Найпотужніша фара з лінійки — це Lezyne Mega Drive 2400+. Це на 400 люмен більше, ніж та фара, яка у мене. І, чесно кажучи, я її на повну потужність майже ніколи не вмикав, і мені дуже складно уявити, в яких умовах необхідно буде настільки потужний промінь світла. Зазвичай я вмикаю десь 400, 600, ну максимум 800 люмен, і цього в більшості випадків отак от, з головою, більш ніж достатньо. Де застосовувати 2400? Ну, складно уявити, можливо, на якихось трейлах, при інтенсивних змінах напрямку. З іншої сторони, знову ж таки, треба розуміти, що тут не тільки потужніші діоди, але і набагато більший акумулятор. А це значить, що в режимі, умовно, 400-600 люмен ви зможете з цим ліхтарем проїздити значно довше, ніж з 600 люменною версією. Версія на 2400 люмен має 5 діодів, 2 великих і 3 поменше, в той час як версії на 1800 та 1400 мають по 3 діоди, 2 великих і 1 маленький. Решта ліхтарів 2200 до 500 люмен мають трошки інакшу конструкцію лінз і більшу кількість діодів. При цьому версії 1200, 1000 та 800 люмен мають аж по 8 діодів, ну а версії на 600 та 500 5 та 4 діоди відповідно. Звісно ж, є отакі маленькі на 400 люмен. Якщо вам треба щось максимально компактне, більше схоже на класичний Lezyne, без зміни форм-фактора корпуса, максимально мінімалістично все, навіть зарядка йде через ось такий вбудований порт USB з резиновою заглушкою. Всього лише один діод і трошки є навіть засвіт боковий. Як завжди, фари Lezyne обладнані зручним, потужним гумовим ремінцем з застібкою. Фішка в тому, що ви можете дуже легко поставити, налаштувати, зняти фару, і при цьому вона буде дуже міцно триматись. Незалежно від того, як ви хочете кріпити фару над кермом чи під кермом. Також це кріплення дозволяє вам налаштовувати не тільки кут нахилу вверх-вниз, але і кут повороту, що дуже зручно.
Ну, а єдиним, напевно, недоліком цього кріплення є те, що кожного разу, коли ви знімаєте фару, то при повторному встановленні її треба буде трошки підналаштувати. В принципі, часу це займає небагато, але майте на увазі. Якщо подивитись на ліхтарики старої та нової серії, також можна побачити, що USB роз'єм дещо змінився. Якщо раніше у нас була з'ємна задня кришка та вбудований USB, ось такий, і треба було просто в комп'ютер чи кудись вставляти безпосередньо саму фару, і на ходу ви її точно би не зарядили, це було б якось зовсім незручно павербенк сюди чіпляти, як мінімум в подорожі би цей павербенк кудись полетів, або відламався би роз'єм. Ну а тепер USB роз'єм знаходиться внизу, це USB Type-C, вологозахищений, плюс захищений ось цією резиновою заглушкою, тому якщо у вас фара стоїть над кермом, то можна спокійно собі під'єднувати і заряджати прямо на ходу. І, як на мене, це прям кілер фіча порівняно з попередніми роками. Як завжди, ліхтарі Lezyne запрограмовані на безліч режимів роботи, до 7 різних варіантів, в залежності від того, яка потужність вам необхідна та чи потрібно постійне світіння або блимання.
Навіть є особливий режим OVERDRIVE, в якому у вас працює лише два – найпотужніший та середній. Таким чином ви можете перемикатись на найпотужніший режим, не переклацуючи решту.
Для того, щоб перемкнутись на режим OVERDRIVE чи навпаки з OVERDRIVE на звичайний, необхідно вимкнути фару та затиснути кнопку увімкнення на 5 секунд. Я впевнений, що багатьом з вас цей режим також прийдеться до смаку. Одним з індикаторів того, що у вас в руках якісне світло, є функція пам'яті, і вона присутня тут на всіх ліхтарях без виключення. Її фішка полягає в тому, що коли ви користуєтесь ліхтарем з такою великою кількістю режимів, ви, напевно, обираєте якийсь свій найулюбленіший і користуєтесь здебільшого ним. До прикладу, якщо ви ввімкнете блимання, потім вимкнете ліхтар, то наступного разу, коли ви його будете вмикати, вам не доведеться проклацувати все підряд для того, щоб знайти те саме блимання, на якому ви зупинились. Ви просто вмикаєте його, і він знову блимає так само. Попри те, що дизайн більшості ліхтарів 24-го року дійсно виглядає досить брутально, я б сказав, навіть якось по-МТБшному, але у Lezyne все одно залишилось декілька моделей для тих, хто цінить щось більш витончене. Це Lezyne Classic Drive та Classic Drive XL на 500 та 700 люмен відповідно. Вони мають по одному діоду. Також оновився USB Type-C, який так само тут вологозахищений. І оця навіть резиночка прикручена торксом. Досить надійно. Кріплення класичне, класична кнопка з індикатором заряду.
Власне, дуже акуратні і гарні ліхтарі, які досить прикольно будуть виглядати на шосейних та гравійних велосипедах, можливо, на якихось олдскульних сідіках також знайдуть своє місце. І якщо ви думали, що це все по ліхтарикам, то ви помиляєтесь. Є як мінімум ще два ліхтарики, на які варто подивитись, особливо новачкам. Це KTV Drive Pro 300 та KTV Drive. Вони дійсно відрізняються від попередніх, тим, що як мінімум корпус тут не фрезерований алюміній, а пластиковий. Відповідно, ці ліхтарі значно дешевші і їх може собі дозволити навіть новачок, який щойно купив велосипед і вбахав в нього всі свої гроші. Але світло купляти все одно треба, навіть якщо ти начебто не думаєш про те, що ти будеш виїжджати ввечері, думаєш, що ти будеш кататись десь там лише на вихідних і лише вдень, все одно ліхтарик має бути, тому що ти ніколи не знаєш, що там станеться, чому ти затримаєшся, а може треба буде десь ввечері виїхати, ну і таке інше. KTV Pro 300 має кнопку з індикатором, 3 діоди з оптикою, ну і також обладнаний USB Type-C. Ну і КТВшка – це найпростіший варіант, він має теж пластиковий корпус, два діоди, бокові засвіти, також кріпиться зверху на кермо досить потужний, і в нього навіть є така от прищепка. Єдине, що тут дійсно немає USB Type-C, є звичайна USB-шка, яка схована під резиновою заглушкою, як і на старих серіях. Ну і тепер нарешті можемо переходити до задніх блималок. Тут три серії. КТВ, більш бюджетна версія, Zecto Drive для тих, хто любить щось таке нестандартне, ну і Strip Drive. Почнемо, напевно, з КТВшок. Ой, йопта, убивця! Якась просто оптика шалена, воно б'є мені в очі, хоча я відвернув цю штуку майже на 180 градусів від себе. 150 люмен. Все, до побачення. Сітківка просто вижжена нафіг. На що я тебе вмикав? Та, блін, цими оглядами познімаєш ці ліхтарі, блін, потім очі де нові шукати, я не знаю. Звісно ж, є режими екстра яскравості для їзди в день. Якщо ви переймаєтесь, що вас не видно, можна Day Flash включити, і ця штука прям вижигає все довкола. Ввечері краще не треба, бо доженуть, поб'ють 100%. КТВшки є три штуки, одна, звичайно, на 40 люмен, потужніша на 150 і ще одна на 150, але з функцією Alert. Фішка в тому, що дана блималка починає більш інтенсивно світитись, коли ви починаєте гальмувати. Тобто там всередині є акселерометр, який сам розуміє, коли велосипед гальмує, а коли він просто рухається з сталою швидкістю.
Має бути прикольна штука, якщо ви катаєтесь на рівних дорогах, але мені здається, що може трошки некоректно працювати, якщо ви катаєтесь по якомусь бездоріжжю або по поганим дорогам з великою кількістю ям. Корпус тут, до речі, прорезинений і має оптимізований профіль, який дозволяє встановлювати КТВ Drive не тільки на звичайні підсидільні штири, але і на аеродинамічні. Самі блималки мають по 4 діоди, які розташовані в один стовпчик, а за рахунок оптики досягається максимальний кут світіння в 270 градусів. І я вже встиг переконатись на власному досвіді, що ця штука може засліпити, навіть якщо її розвернути взагалі в іншу сторону. USB Type-A роз'єм розташований внизу блималки, він прикритий гумовою заглушкою, яка фактично є продовженням корпусу. Причому настільки чітко її підігнали, навіть неможливо відрізнити, де закінчиться корпус, де починається ця заглушка, особливо якщо десь здалеку дивитись. З задньої сторони заглушки є спеціальні ребра для того, щоб ви могли зачепитись пальцем і легше її зняти, але не просто так вони сюди додали ці ребра, тому що знімати цю штуку не так то і просто. Дуже щільно вона прям так на роз'ємі сидить, що ви її точно не загубите. Ну і тут класичний Type-A, ви просто вмикаєте цю блималку в павербенк або ваш комп'ютер, і вона заряджається. Ніяких кабелів вам не треба, ну але це все ж таки буде Type-A, а не Type-C. Вага блималки КТВ становить всього лише 50 грам. Саме кріплення виглядає таким чином: це гумовий ремінець, який можна закріпити як з одної сторони за вушко пластикове, так і з іншої. І відповідно підібрати під діаметр свого підсидільного штиря. Далі ми переходимо до моєї улюбленої серії блималок, це Zecto Drive. Ось такі кругленькі, червоненькі, там біленька є, я трошки пізніше розкажу, але фішка в чому? Ці блималки мають позаду ось такий гачок. Гачок потрібен для того, щоб ви могли закріпити блималку не тільки лише на підсидільний штир, але і, наприклад, на ваші сумки байкпакінгу, чи на, можливо, навіть на ремінь на штанах, на шортах. Або навіть якщо ви вирішили пішки піти у туристичний похід, то можете закріпити ці блималки собі на рюкзак або на інший екіп. Дуже зручно і дуже функціонально. Оновлення, звісно, ця блималка також отримала. І окрім того, що тут є, а вже ж, USB Type-C, який прикритий гумовою заглушкою, повний вологозахист IPX7, все як і в решті оновлених лезайнівських блималках. Також оновили верхню кришку, вона тепер тут стала просто напівпрозора матова. І під нею тепер не три, а 6 діодів. Двічі збільшили кількість діодів, вдвічі збільшили ще й потужність цих блималок. Ну і тепер звичайний Zecto дає потужність 200 люмен, а Zecto Drive Max цілих 400. Ну і звісно, що якщо збільшується потужність діодів, збільшується і акумулятор. Zecto Drive Max, він, як завжди, вдвічі більше, ніж на Zecto звичайному. Само собою, зі збільшенням ємності акумулятора збільшується і його розмір. І, відповідно, товщина корпуса Zecto Drive Max вдвічі більша, ніж Zecto Drive звичайного. Але для тих, кому в пріоритеті все ж таки строк служби від одного заряду і, можливо, потужність, решта речей, скоріш за все, відходить на другий план, навіть вага. Також оновлення отримав індикатор заряду батареї. Якщо раніше на старих Zecto індикатор знаходився з торця блималки, їх там було по суті штук 5 чи 6 діодів. В нових же Zecto індикатор переїхав на передню панель. Якщо зелененький, то все окей, можна їхати. Якщо там, наприклад, помаранчевий, то все ж таки ця блималка трошки вже розрядилась. І ви маєте це мати на увазі, коли поїдете кататись, що, можливо, на весь день там її десь не вистачить, і брати з собою якийсь павербенк чи користуватись шоломом з вбудованою блималкою, наприклад, як у мене Mad Allroad. Також, окрім задніх блималок з червоною кришкою, є і передня з білою. На той випадок, якщо вам не треба ліхтарик або вам не подобаються великі ліхтарі, хочете щось маленьке, компактне, то можна обрати, наприклад, ось такий варіант. Теж 6 діодів, кругла форма, теж прищепка є, можна використовувати і на собі, і на велосипеді. Також USB Type-C, в принципі, все те саме, що і на Zecto Drive задній. Єдине, що вона світить білим кольором і є режими світіння, завдяки яким її можна як підстраховочну навіть брати. Звісно, вона не замінить повноцінний там на 500 на 600 люмен ліхтарик, але принаймні трошки вам може підсвітити шлях і допомогти в ситуації, коли геть ніякого світла немає. Само собою, вага цих блималок також відрізняється. Zecto Drive звичайні передня та задня важать по 50 грам, а Max версія 68. Ну і наостанок серія Strip. Вони мають більш класичну видовжену форму, 10 діодів розміщені в два стовпчики по 5 штук. Широкі бокові засвіти забезпечують видимість до 270 градусів, ну і само собою присутній вологозахищений та прикритий гумовою заглушкою USB-C на нижній частині корпуса. Як і на решті задніх блималок, індикатор заряду розміщений на передній частині. За потужності є версії на 300 та 400 люмен, а також версія з функцією Alert.
Щодо режимів, то тут їх також безліч, цілих 7 штук, тож кожен з вас точно знайде те, що йому до вподоби.
Ну і вже ж серія Strip також обладнана режимом Day Flash, який вночі не варто вмикати, адже тут він сягає від 300 до 400 люмен в залежності від моделі.
Отже, друзі, кожна з цих моделей розроблена з урахуванням потреб різних велосипедистів. І, вочевидь, далеко не всім необхідна ось така зірка смерті, анігілятор 3000 на 2400 люмен. І я впевнений, що є й ті люди, хто задовольниться звичайною блималкою на 200 люмен, адже їм треба всього лише проїхатись по парку. Тож ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і обов'язково напишіть в коментарях, який ліхтар та блималка вам сподобались найбільше та чому. Всім дякую за перегляд і побачимось в наступних випусках. Всім па-па!